Друзі, радий вас вітати на нашому каналі. Зараз спільно з вами ми будемо оглядати ось цей чудовий комплект. Це є нові кабінетні крісла нашого власного виробництва моделі PRESIDENT'S. Попереду ви бачите крісло PRESIDENT'S директорське офісне на коліщатках та на хрестовині. По боках крісла цієї ж моделі PRESIDENT'S на ніжках. І зараз я детально буду про них розказувати та показувати зблизька. Крісла цієї моделі ми виготовляємо виключно в натуральній італійській шкірі найвищої якості, найвищого гатунку. За потреби покупцеві ми завжди можемо надати клаптик шкіри, з якої виготовлене відповідне крісло. Методом каретної стяжки виконана спинка. Дуже красиві підлокітнички, декоровані декоративними цвяшками. Також цвяшками декоровані вушка і боки кріселка. Наголошую, що усі крісла, які ви зараз бачите, виключно натуральна шкіра, жодних вставок шкірозамінника, тобто задня частина крісел також в шкірі. По фурнітурі витримує навантаження 150 кг, міцна металева хрестовина, 5 коліщаток. Хрестовина вкрита накладками з натуральної деревини. Механізм мультиблок багатофункційний, регулювання висоти, регулювання жорсткості гойдання посередині і сам механізм мультиблок. Розфіксовуємо крісло, можливість гойдатися і фіксуємо в певній позиції. Це є крісло PRESIDENT'S на хрестовині та з коліщатками, офісне директорське. Відсуну його дещо в бік, щоб ви могли детальніше побачити цих двох красенів. Ось. Крісла виконані з ідентичної марки шкіри, тобто вони всі можуть бути придбані в якості комплекту в кабінет або ж поштучно.
Теж дуже-дуже-дуже гарний вигляд. Все ручна робота, дерев'яні ніжки. Ось такі гарні кріселечка. Друзі, в описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт, на ці крісла. Там ви можете ще ретельніше ознайомитися з ними. О, сонечко включилось. Ознайомитися з ними, тобто там є детальний опис цих крісел, параметри, додаткові фотографії, наші контакти, а також вартість відповідного крісла станом на момент перегляду вами цього відео та на момент придбання цього крісла. Ми усім дякуємо за увагу. Вибирайте своє гарне кріселечко і бажаємо вам гарного дня.